Знайшлася вільна хвилинка, вирішив трошки нарізати плівочки. В принципі, вже й нарізав, вже ось таку стопку шмальну. Коротше, в жовтні буду робити е, збірку гнізд в зиму, і щоб був у мене нарізана плівочка десь там на заміну, замінити чи ще щось, щоб вона вже була готова, щоб не прийшлось потім бігати. А зараз я вам хочу, друзяки, показати ось цю плівку. Плівочка в рулонах, металізована плівка в рулонах. Недавно я робив закупи в Вуліїн і придбав також таку плівку. Досить класна. В принципі, така сама, теж в рулонах і теж зручна. Взяв вулик, десь у мене тут будь-який вулик, ось десятирамковий апікс мій. Чотенько лягає на будь-який вулик, на Дадан, на Рутовський, на лежак, кому як треба. Гарно закриває, не треба нічого підрізати, прямо на вулику чихнув та і все. Чим класна саме ця плівка, бо вона тонюсінька, але дуже міцна і металізована. Металізована плівка, вона віддає, віддає тепло, відбиває. Тому досить класно не тільки вкривати сам вулик, а й, до прикладу, там слабеньке гніздо, слабенька сім'я, обвернути саме гніздо. Поняли? Клуб бджіл е, в зиму. Або там в лютому. Ну, це вже хто як використовує. Коротше, ось така плівочка, прикольна. Зараз покажу, де я її використовую. В основному. Коли я весною роблю прививки, ну, для виводу маток, я десятирамкові свої вулики пересаджую у шестирамкові. Формую стартер-виховательку. І ось у мене, бачите, мої дніщі старі. Ось, вони всі в мене з металізованою плівкою. Я закриваю дно. Чого? Того, що, е, щоб не було продухів, і весна рання холодна, ночі холодні. Коли я даю прививку, то в мене тут одна планка і друга прививочна, тридцять маточників. Коли відкрите дно, то можуть верх хорошо потягнути маточники, прийняти, а низ погано. Ну, поняли, або через один. А коли ложу, так закриваю металізованою плівкою, то тридцять маточників даю і всі тридцять приймають. Там двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять приймають. Того, що плівка відбиває тепло, поняли? І це вже я провірив, тому я купляю плівку, от використовую у стартерах саме отак її. Закриваю дно, щоб воно відбивало. Так що прикольна плівка, зручна, то що зручно різати і в рулонах, і цей, і досить, досить непогана, міцна. Так що майте на увазі, в Оліїн отака є плівочка в рулонах, металізована. Ну не тільки така, ще є і отака біла, я показував. Ось така біла. Це я теж брав в Оліїн по двадцять п'ять метрів. Ну, а це до Дмитра Ківана я брав плівку жовту. Коротше, майте, друзяки, на увазі. Плівка класна, можна пробувати.